Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Сьогодні спостерігайте за небом. Якщо зірки сильно блищать, то буде морозу, а якщо вони тьмяні, то буде тепло. На заході України протягом дня хмарна погода. У більшості регіонів опадів не очікується. Лише у Хмельницькій області вранці можливий дрібний дощ або сніг. Температура в межах 1-3 градуси з плюсом в день, а вночі мінус 1, плюс 1. На півночі день під щільною хмарністю. У нічні години де-не-де випаде сніг і дощ зі снігом. Однак опади припиняться вже до ранку. Температура 1-3 градуси з плюсом в день, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На сході України протягом дня густі хмари, опади малоймовірні, тільки вночі подекуди можливий незначний дощ. Стовпчики термометрів покажуть 1-3 градуси з плюсом в день, а вночі мінус 1, плюс 1. На півдні сьогодні хмарно. У ранкові години місцями можливий невеликий дощ. Однак вже до середини дня опади вщухнуть. Температура 4-6 градусів з плюсом в день і 2-4 градуси з плюсом вночі. У центрі країни насунуть густі хмари. У нічні та ранкові години місцями спостерігатимуться зимові опади. Сніг і дощ зі снігом, подекуди інтенсивні. На градусниках 2-4 градуси з плюсом у світлі години, а вночі мінус 1, плюс 1. У столиці сьогодні сонце буде рідко з'являтися за хмар. Уночі накрапатиме дрібний дощ зі снігом, та до ранку вже розпогодиться. Температура плюсова – 1-3 градуси з плюсом в день, а вночі від 0 до 2 градусів тепла. Таким буде завершення цього дня за вікном. Спокійного дня і до зустрічі у наступному прогнозі. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!